Всім привіт! Я Аліна із Китаю. Сьогодні ми з вами поговоримо про упередження та різноманітні хибні враження і расизм, який існує щодо китайців в українців. А сьогодні говоримо саме про українців. Чому? Тому що, дивіться, я дуже часто заходжу в інтернет, і коли мені рекомендується відео про Китай, то там завжди, незважаючи на те, в позитивному чи в негативному контексті, там завжди дуже багато коментарів негативних з різними проявами расизму і упередження про китайців. Про це я сьогодні хочу з вами поговорити. Зазвичай ці коментарі від людей, які ніколи не були в Китаї, або один раз якось там у них був транзит в Китаї, і коментарі більш позитивні про Китай від людей, які вже тут дуже давно живуть. Я можу вам відразу сказати, що Китай — це не ідеальна країна. Ні, взагалі не ідеальна. Я не знаю, напишіть в коментарях, яку країну ви вважаєте ідеальною. Але є речі, які варто обговорити, на мою думку, от саме про ці упередження про китайців. І так, я в інтернеті знайшла відео, я вам зараз покажу, YouTube мене його порекомендував, про зникнення українки в Китаї. Відразу вам хочу прокоментувати цю ситуацію. Ви знаєте, українці зникають. Українці зникають в різних країнах, українці також зникають в Україні, і буває, що українці зникають в Китаї, хоча це єдина історія, про яку я чула. І я не можу сказати, в мене немає статистики щодо зниклих українців в Китаї. Я не можу сказати, що в Китаї масово зникають українці, цього я вам точно сказати не можу. І так, але під цим відео дуже багато негативу і хейту щодо китайців, і ми сьогодні з вами про це поговоримо. Так, починаємо. Взагалі в мене до китайців є упередження. Угу. Тобто людина вже розуміє, що в неї є упередження. Ну, якщо це упередження, то навіщо це писати? Це не про расизм, вона уточнює, щоб не бути расисткою, або він, а про ментальність. Ментальність. Угу. А ментальність, якщо ви вважаєте, що у китайців якась не така ментальність, то це воно не расизм. Китайці дуже ментально хитра і підступна нація в цілому. Ясно, що не всі. Я хочу це прокоментувати, тому що я живу тут більше 5 років, я не знаю, я такого висновку не можу зробити. У мене не траплялося всяких ситуацій, де китайці проявляли себе якось підступно або дуже хитро, навпаки, всі дуже щирі, завжди раді допомогти і дуже відкриті, на мою думку. Але, звичайно, ясно, що не всі. <laughs> Я думаю, що китайці не хитрі, а мудрі. От це, я не знаю, чи це слова, можна сказати, мабуть, близькі за значенням десь, але, ви знаєте, китайці – це одна з найдавніших цивілізацій світу, якщо ми говоримо про ті, які все ще існують. Так, Китай вже дуже давно існує. Давайте я не буду вам <laughs> казати цифру, бо я не знаю. От. Але ми розуміємо, що китайці зберігають за собою дуже багато різноманітних трактатів, літератури, філософських різних напрямків, те саме конфуціанство, яке Притримуються дуже багато китайців. Тобто, якщо ви починаєте читати і вивчати про Китай, то ви можете зрозуміти, чому китайці в тих чи інших випадках поступають саме так, а не так. Не тому, що вони підступні і хитрі, а тому, що в цьому є якийсь <laughs> хитрий підступний план. Я не знаю, ну я не знаю, я не вважаю, що китайці хитрі і підступні. Мені мудрі так, мені здається, в деяких випадках так. Всі, ну ясно, що не всі. Але ну так, щоб сказати, хитра підступна нація, ну ні. Давайте далі. І закони країни. О, це вже пише автор відео, блін. Історії на ніч. Я вам відразу скажу, що це за відео. Якщо захочете, йдіть, подивіться. І закони країни дійсно трохи лякають. Думка, що тобі в разі чого ніхто не допоможе, це просто взрыв мозку. Які закони конкретно? Я не знаю. Я, чесно, не вивчала китайські закони. У мене юридична освіта, я вивчала українські закони. Китайські закони я не вивчала, але думка про те, що ніхто не допоможе, а чому ніхто не допоможе? Мені завжди всі допомагали. Ну, в мене не траплялось. Дивіться, в мене не траплялось якісь жахливих історій. Не знаю, ніхто не допоможе. Ну, я в поліцію ніколи не зверталась. Я не знаю, мені саме щодо поліції я не можу вам сказати. А так то люди завжди допомагають. Так, далі. Всі азіати такі, але зараз пудрять мізки <laughs> красивими дорамами. Оце расизм відвертий, бо всі азіати такі. Азіати прям вообще дуже різні насправді. Я можу сказати тільки про країни, де я бувала. Я була в Японії, була в Китаї, в Малайзії була, в Таїланді була. Дивіться, азіати взагалі дуже сильно різні. Прям дуже сильно різні. Далі. Я теж думаю, що вони хитрі і підступні. От всі думають, що хитрі і підступні. Щоб зрозуміти китайців, тут треба дуже довго прожити, не просто прожити, а ще щось трошки вивчати, спілкуватися і якби бути активним. Мені здається, що вони беземоційні. Це взагалі відразу ні. Це відразу 100% ні. Китайці прям дуже сильно емоційні. Так, можливо, я не знаю, вони хто? Тут про азіатів чи про китайців зараз йде мова. Якщо про азіатів, то так. От якщо ви їдете, давайте про японців. Якщо ви їдете в японському метро, там всі дуже неемоційні. Але якщо ви їдете в китайському метро, та всі зараз в телефонах сидять. Ні, китайці дуже емоційні. Сходіть на ринок, на базар сходіть, подивіться, які вони емоційні, як вони емоційно торгуються. Або якщо там хтось вріжеться в когось на дорогі, теж дуже емоційно буде. Ні, китайці прям дуже емоційні. Вони гучні, вони такі веселі, танцюють, співають, в парках виступають, караоке співають. Та ну то що, ну китайці дуже емоційні, це не про них. От якщо ви про азіатів в цілому, ну які азіати, не знаю. От. Я в Японії була всього декілька днів. Я думаю, це не про те, що вони не емоційні, якщо про Японію, хоча тут не говориться, що це про Японію, а те, що вони просто дуже виховані, можна так сказати. Так, давайте далі. Китайці хитрі дуже. Хитрі дуже. Знову ж таки, всі говорять, що вони хитрі. Когось китайці перехитрили. На кожному кроці на Мій хлопець працював з ними. О, оце у нас anecdotal records, як кажуть. Із однієї історії будемо зараз робити висновки.
Мій хлопець працював з ними, їх корпорація заключила контракти з китайцями, з усіма китайцями, я думаю, <laughs> Китаю. І завжди були проблеми. І кожного разу розповідали, типу, неправильно один одного зрозуміло. Так да, люди, якщо у вас немає, це, до речі, про що моя дипломна, якщо у вас на роботі немає людини, яка займається, як це кажуть, mediation, посередництвом, я не знаю, яка знайома з однією з іншою культурою дуже добре і буде всі ці проблеми вирішувати, культурні проблеми, які у вас можуть виникати при непорозумінні, то у вас буде дуже багато проблем, бо китайці, ну, вони дуже сильно відрізняються від нас. Китайська мова, китайська культура, ви просто прямим перекладом їх не зрозумієте. Навіть, ну, тут треба дуже сильно розбиратися, щоб з китайцями працювати. А може, у вас були неправильне порозуміння, ви неправильно один одного зрозуміли? Можливо. Так. Хтось позвонив, я перевіряю, чи в мене ще працює. Якщо це доставка, хай під двері кидають. <laughs> В китайці не крадуть нічого. От, принаймні тут. Просто під дверьми може тиждень, місяць валятися, ніхто... Айфон ваш може валятися. Ну, брешу, айфон в руки вручають, але якщо що завгодно, ніхто не бере. І так, я айфон свій постійно забуваю на вулиці на скутері, ніхто ні разу не забрав. І так, поїхали далі. Погоджуюсь, а ще дуже не поважають правила і традиції країни, в якій живуть. Китаю, чи типу китайці, які десь в іншій країні живуть. Мабуть, Китай – це одна з країн, в якій ніколи б не хотіла побувати. Ну і зря. <laughs> Дуже класно. Чесно, от, подорожувати по Китаю – це просто... Тут треба, мабуть, місяця два-три, півроку залишатися, щоб об'їздити Китай, подивитися всі цікаві місця. Тут просто можна все життя подорожувати тільки по Китаю, і ви дуже багато всього побачите. Які традиції країни вони не поважають, я не знаю. Таке, в якій країні вони живуть, в якій не поважають, яких традицій. Таке щось не зрозуміло. В Україні якісь традиції не поважають. В Україні до повномасштабної навчалось дуже багато китайських студентів. А один із найпопулярніших, найкрутіших співаків Китаю Джоу Шен, він вчився співати в Україні. І цим дуже пишається. Далі. Так. То яка там зарплата прибиральниці, наприклад? Хто туди на роботу їздить? Люди, ви дуже далекі. Ця людина дуже далека. Ви ніколи не влаштуєтесь прибиральницею в Китаї. Тут їздять на роботу не на прибиральницю, тут їздять на роботу на дуже короткий перелік робіт. У мене десь відео про нього є. Ким ви можете бути? Там вчителем, моделлю, в клубі танцювати, або на себе, якщо ви там фотограф, я не знаю, печете торти чи ще щось таке. Перелік робіт, ну, торговля, зрозуміло, перекладач. Перелік робіт, якими ви можете працювати, дуже обмежений, і це не про ці роботи, типу продавець і прибиральниця. Скільки заробляє прибиральниця, ну, залежить від того, де вона прибирає, звичайно.
Не думаю, що менше, ніж у нас. Думаю, що більше. Так, далі йдемо. Якщо запрошують працювати за кордон, думаю, це про саме випадок відео, чи в інше місто далеко від рідного. Дуже велика ймовірність. Угу. Яка ймовірність? Цікаво статистику. Що умови праці важкі і несприятливі. Це, кстати, не про Китай. В більшості випадків це не про Китай. Умови праці можуть бути не зовсім легальні, ага, так, це про Китай. Але вони зазвичай дуже сприятливі і не дуже важкі порівняно з іншими країнами, де ви їдете працювати там на завод, на будівництво. В Китаї на завод і на будівництво вас ніхто не візьме, в них достатньо своїх китайців. Тут ви будете працювати типу моделлю, вчителем, я не знаю. Ну, нема тут, я не можу сказати, у кого дуже важкі були умови, пишіть, але я думаю, що це скоріше від вашого незнання, бо знайти дуже легкі умови тут не так важко. Так. Бо подумати логічно, якщо є повно місцевих, яким треба робота, ну так, китайців багато, яких треба робота, навіщо запрошувати іноземців? Бо іноземці закривають ті роботи, на які китайці не будуть працювати. Тобто їм треба іноземні танцівниці в клуб, наприклад, щоб вони виглядали як іноземки. Їм треба іноземний викладач любої мови. Ну, тобто тут саме роботи, як я вам вже кажу, які потребують саме іноземця. І якщо місцеві відмовляються, вони не відмовляються, їм не пропонують. Від таких робіт на те є поважні причини. Угу. Два. Якщо запрошують працювати моделлю, ну, про моделінг бізнес я не дуже знаю, я не пробувала. Хоча <laughs> були такі думки, мені колись навіть пропонували багато років назад, як я тільки приїхала. Але в мене були інші. Може, варто було спробувати. Зазвичай підбирають кандидатів за зовнішньою привабливістю. Ну, китайці взагалі наших людей вважають дуже привабливими. Тому будь-де, то велика ймовірність домагань і зґвалтувань. Не знаю, якщо ви працюєте моделлю в Китаї, напишіть в коментарях, чи велика ймовірність домагань і зґвалтувань. У мене, якби, не знаю, нема такої історії. Так. Ніколи, дівчата, знак оклику. Ніколи не їздять самі на роботу в арабські чи азійські країни. Про арабські я вам нічого не можу сказати. Про азійські — це про які? Це от як дуже великий вибір. В Японію можна чи ні? В Китаї, я так розумію, що ні, бо це відео про Китай. Моя сестра ледь не потрапила в трудове рабство в Єгипті. Бо не підписала контракт. Ага, по приїзду туди їй підсунули не те, що обіцяли. Я знаю, в Польщі таке часто буває. На силу через місяць вона змогла вилетіти. Це була ще щаслива історія, бо розслідування класифікували як торгівлю людьми. Ого, це жахливо. Це жахливо, мої співчуття. Я знаю, що в Китаї такі історії трапляються, коли наші українці дуже підступно, працюючи агентами, відправляють своїх же українців в якісь маленькі села, забирають паспорти і потім не віддають, поки не відпрацюєш. З китайцями чи таке трапляється?
У мене таких історій немає. Ну, я вам скажу, ніколи не віддавайте свій паспорт. Блін, я б ніколи не видала. Ні, ну я не можу це сказати ніколи, не зарікайся. Ну, не віддавайте свій паспорт і майте гроші на квиток назад. І вас ніхто не буде утримувати. Я собі це так уявляю. Чи є якісь виключення? Ну, мабуть, є. Але от якщо якось треба перестраховуватися, не віддавайте нікому свій паспорт. Не знаю, попіклуйтеся про те, що у вас телефон, що у вас інтернет з контактами людей, яких ви знаєте, тут firewall, ви знаєте, VPN, попіклуйтеся про це. Я думаю, все буде нормально. Так. В Китаї практикують викрадення жінок і одружувати їх на китайцях. Надіюсь, вона жива, знайде сили вийти на зв'язок. Ну, це про цю дівчинку. Дивіться, в Китаї було декілька випадків зафіксовано викрадення жінок і одруження їх на китайців. Зазвичай це в якихось дуже далеких і бідних провінціях Китаю. Але це не масово. Це не відбувається масово. Я особисто нікого не знаю, кого викрали. Це не масово. Це відбувається не масово. Так. Висновок. Це не мій висновок, <laughs> це хтось пише висновок. Не треба боятися подорожувати, головне до Китаю. Ну, як я вже казала, в Китаї дуже навіть прикольно. Але кажуть, що зараз уже на кордоні можуть ваш телефон перевіряти. Якщо будете подорожувати до Китаю, то <laughs> не пишіть поганих коментарів про Китай. Так, далі, що тут? Угу. А, ну, ні. А, ну я це один позитивний, який я зберегла, їх було багато. Ну, чого ж так категорично, 10 років проживаю в Китаї, подорожувати тут цікаво, і багато таких коментарів. Люди, які багато тут живуть, довго живуть, пишуть, що тут дуже безпечно. Я теж вважаю, що в більшості випадків тут дуже безпечно, принаймні, якщо ви ведете якесь просте життя. От. Угу. Так, далі. Дуже просто я вам хочу сказати, що люди, які тут давно живуть, ну, відповідно, їм подобається, відповідно, вони пишуть позитив. Якби їм не подобалося, вони б поїхали, мабуть. Ну, але, ну, якби, я думаю, що просто дуже багато людей пишуть коментарі, не знаючи нічого про Китай. Але, як я вам вже казала, тут не все так ідеально, але і не так уже і погано. Як ви можете їздити до диких азійців? Ну, це расизм, точка. Що тут обсуждати? Чому вона поперлась у той Китай? Поперлася. Зовсім інша культура, менталітет людей. Так це ж дуже цікаво. Ви знаєте, щоб зрозуміти, як з мовами, щоб зрозуміти свою мову, треба вивчити іншу мову. Щоб зрозуміти свою культуру, треба ознайомитися з іншими культурами. Це ж дуже цікаво. Так. Завжди з острахом дивилася на країни Азії. Цікаво, на які саме. Їхні культури небезпечні для жінок. Це прям хочу вам відразу сказати. Це, блін, я зберегла спеціально. Це ось я вам <laughs> прям палає. Дивіться.
Бо мені просто здається, що права жінок в Китаї доволі непоганому рівні, ви знаєте, бо тут більше чоловіків, ніж жінок, і якби жінки тут в почоті. Чоловіки тут і готують, і прибирають нормально, і жінки себе прям шикарно відчувають, на мою думку. Так, є мінуси, є мінуси, не все ідеально, не на 100%, але прям, мені здається, бути жінкою в Китаї — це дуже непогано. Це моє улюблене, я про це шот знімала. Була з чоловіком як туристи в Шанхаї. Туристи в Шанхаї. Вони ненавидять європейців. Люди, китайці дуже люблять європейців. Я не знаю, до кого ви потратили. Прям дуже шикарно відносяться до європейців. Всі прям хочуть з вами поговорити, допомогти, безкоштовно вас запросити, з ними там повечеряти на drinks якісь, дарують вам подарунки. Ну, особливо, якщо ви не в Пекіні, а в якихось маленьких провінціях, там нема в Китаї маленьких провінціях, в якихось інших містах, де мало європейців, там прям вам буде велика шана. Жила в шикарному отелі, в шикарному. І до нас було ставлення просто жахливе. Англійською не говорять, до речі. Так вони китайці, <laughs> вони не мають говорити англійською. Ну добре, в готелі типу мають говорити. Так що шикарний готель не говорить англійською, я не вірю. Не вірю, не вірю. Хтось мав би говорити. Та ще був один дуже неприємний і навіть страшний випадок. Страшний. А більше ніколи цю клоаку ні ногою навіть згадувати страшно. Все, поїхали, поїхали. Готель був в самому центрі Шанхаю, в самому центрі, величезний та крутий. Ми зважилися завітати до масажного спа-салону при готелі. Але масажисти робили дуже боляче і довели мене до сліз, хоча я благала припинити. Ну, якщо вони не розуміють англійську, вони, мабуть, не поняли, що ти благала припинити. Треба було встати. Вибачте, що я сміюсь із людського горя. Ну, китайці реально дуже боляче роблять масаж. Китайці там, ви ж знаєте, оці вони її б'ють палками по спині. Я думаю, сподіваюсь, у неї не було цього в її процедурі, щоб красна була. Ну, китайці боляче роблять.
Переглядаємо Women, Peace and Security Index і бачимо, що Китай знаходиться на 82-му місці, а цікаво, що до України 117 місце.
Вони вважають, що якщо не болить, то немає, не буде ніякого результату. Я ходила два рази на масаж. Перший, бо я думала, що боляче було тільки мені, тільки в тому місці, друге, я зрозуміла, що більше ніколи туди не піду в іншому місці.
Тобто, яка країна небезпечна для жінок?
Це дуже боляче, да? Це дуже боляче. Так, чоловік був зі мною, треба було попросити, відтягнути жінку треба було. Так. Так, далі що? У мене вільна англійська. Ну, вони ж не розуміють, але ніхто мене не розумів. Казкові ідіоти. Так, це вже на лічності. Так ось, я встала та пішла з салону. О, нарешті встала. До гори на ресепшн готелю. Вона неправильно написала слово. Чоловік був зі мною, так, добре. А на ресепшн нам сказали, що ми винні $300 за цей масаж. Ну, це прям дорого. Ну, але якщо це був самий шикарний готель в Шанхаї, то можу повірити. Може, юані? $300?
Так, а як їм сказала, якщо не мають на англійську говорити? Ну, добре. Ну, це дуже дорого, <laughs> да, це, блін, для Китаю дуже дорого, тут масаж дуже дешево. Копійки. Але, ну, якщо саме дорогий luxury hotel, може бути. Ми відмовились платити. І в дужках цілком зрозуміло. Дивіться, тут не написано, на якій хвилині вони встали і пішли. Якщо це було в початку, через 2 хвилини, коли вони зрозуміли, що це дуже больно, ну да. Але якщо це було через 30 хвилин, я не знаю. Так вони викликали поліцію, яка не говорила англійською. Ну да, я дуже майже впевнена, що поліція не говорила англійською. І збиралися нас забрати за грати. О боже мій! Ми заплатили $300 за моє 10 хвилин, а 10 хвилин побиття. Ну, може, він і мав тривати 10 хвилин, ми ж не знаємо, вони ж не розуміли в салоні. Щоб не потрапити за грати. Ось така, сука, історія. О боже мій. Ну, співчуваю, але це все із-за нерозуміння. Чесно, якби ви розібралися, що Китай — це не Таїланд, де вас по світі погладять, ви б знали, що не варто туди йти. Ну, а може у вас якась... А, це що, я написала? Ні, це не я. <laughs> Я хотіла написати. У Китаї справді багато людей не розмовляють англійською навіть у готелях 5 зірок. Ну і що? Але багато китайців дуже люб'язні до іноземців. Ну да. Там ритм життя і культура, це я позитивно, мабуть, читаю, дуже відрізняються, але країна доволі таки безпечна для життя і розвинена. Підтверджую, що робить життя максимально зручним. Дуже зручно, навіть для іноземців. Ну, навіть для нас, да. З чудовою природою, інфраструктурою і новітніми технологіями. Так. Я мешкаю у Китаї майже 9 років. Ну, знову таки, я вам кажу про людей, які живуть тут по 10-20 років, вони вам таке хороше <laughs> розкажуть. І багато, не то, що ці знавці. І багато де була, і Китай особисто мені дуже подобається. Звичайно, є дуже багато питань по Китаю. Ну да, багато є питань по Китаю. Але з особистого досвіду скажу, що дуже люблю цю країну, були складні ситуації, але по життю у всіх є складні ситуації, це нормально. Угу. З готелем, напевно, вам просто не повезло. Ну да. <laughs> Я б хотіла поки в такій ситуації, це ж так весело. <laughs> Ну, я так думаю, не знаю, прикол вообще. Загалом у готелях персонал люб'язний, навіть якщо не розмовляє на англійській. Так, я теж не поняла, що вони на неї наїхали і поліцію визвали. Може, там уже до драки щось доходило. Такого я прям не можу уявити. Але різні випадки бувають. Ну да, бувають різні випадки. Може, хтось не з тої ноги став. Дуже шкода, що ви отримали саме такий досвід у Китаю. Ну да, <laughs> зато будете потім всім розповідати. А стосовно Дар'ї, це дівчинка, яка пропала, шкода дівчинку і батьків. Так, це правда. Але це скоріше, як ця ситуація виключення з правил, особливо в Китаї. Особливо в даний час, 8-10 років назад було трішки по-іншому, тим паче в Шанхаї. Не знаю, як було в Шанхаї. Я в Шанхаї була, дуже красиво, але ніколи не жила і навіть не думала. Бо якось я в Китаї застряла, в Пекіні оселилась, мені дуже подобається.
Тому ми переїжджаємо. <laughs> Добре, друзі, дякую, що подивилися це відео. Я думаю, воно вже дуже довге. Я сподіваюся, воно ще записує. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, пишіть, я буду вам більше розповідати якихось історій з життя цікавих. <laughs> Не знаю, що буду я вам розповідати. Все, спасибо, що подивилися. Будь ласка, не забудьте поставити лайк і написати якийсь коментар для продвигання цього каналу. У мене плюс один підписник уже. <gasps> Що людина відписалася? Ви чого? Отак от. Все, мінус один.